Моє 24 лютого почалося о 5 ранку. Я прокинулась від вибухів, не розуміючи, що відбувається. Я вибігла в кімнату батьків. Вони вже не спали. Їхні обличчя були напружені. «Що відбувається?» – запитала я, хоча всередині вже знала відповідь. Ми всі знали, але не хотіли вірити.
Почалась війна, не бійся. Голова ще сонна, свідомість не відразу сприймає зміст. Війна – це жарт? Що значить війна? Мамин голос звучав м'яко, навіть намагався бути заспокійливим. Але в ньому було те, чого я раніше не чула – тінь страху.
Війна – це про відповідальність. Коли ти прокидаєшся під вибухи, ти одразу думаєш, що з твоєю донькою, що з твоєю дружиною, потім починаєш аналізувати. А потім до тебе приходить розуміння, що набагато більша відповідальність – це студенти в гуртожитках, це студенти в Києві, це студенти за межами, це викладачі. Повинен однозначно захистити їх всіх.
Звуки вибухів повернули мене у 2014, коли ми лишали рідний Донецьк. Ми всією родиною трималися разом, відволікалися на побутові справи, щоб не думати, що буде далі. Я мала готуватися до шкільних екзаменів, але кому тоді було до навчання?
24 лютого я, як і більшість, прокинулась не від вибухів, а від голосу мами. Вона говорила голосно по телефону, і я взяла телефон. І побачила те, чого боялися всі. Повномасштабне вторгнення, у чатах з друзями сотні повідомлень. Одна новина страшніша за іншу. Тоді я ще навчалася в коледжі, і в той день у нас була пара з української мови, але зайшло мало студентів, адже багато хто вже виїжджав, а хтось просто не міг вийти на зв'язок, а за вікном літаки.
Місто завмерло у страху. Вулиці, ще вчора знайомі й рідні, тепер перетворилися на лінію фронту. Йде евакуація. Люди поспіхом кидають домівки, збирають у валізи не життя, а лише його уламки. Повсюди диверсійні групи, вибухи, літають ракети. Гуркіт розриває небо, земля здригається, і з кожним новим спалахом перестаєш дихати.
Ми сіли в машину і рушили. Дорога була довгою, напруженою, сповненою тиші тривожних думок. Ми їхали у невідомість, залишаючи позаду дім, місто і колишнє життя.
Вибухи, грохіт, небо не здається вже таким безпечним. Чути гул, важкі двигуни, ворожі танки рухаються дорогою, а в голові надія.
Аби вони не заїхали в місто.
Ми робили коктейлі Молотова. Всі розуміли, це не просто паніка, це реальність, у якій нам доведеться боротися.
О 8:30, здається, десь приблизно в такий час, я, доїхавши на метро, зайшов у центральний корпус. Віктор Петрович, наш ректор, вже був на місці. Проректори і ще декілька членів нашої драгоманівської родини сіли за стіл Віктора Петровича і почали проговорювати, як ми будемо жити далі. І прийшли до одного висновку. Ви не повірите, ці слова я почув приблизно через 1,5 року, коли ми проводили з вами захід зі студентами, і студентів запитали, що б ви хотіли, про що ви мрієте? Одна із студенток відповіла коротко і лаконічно – вижити. Таке ми поставили перед собою завдання. А буквально через місяць, в кінці березня, ректор нас зібрав в онлайн-режимі, і ми провели нараду, що ми відновлюємо освітній процес, що ми повинні працювати на захист нашої держави.
Через кілька днів біля мого міста вже були окуповані села. Щоранку о 5:00 звуки перестрілок. Одного дня я сиділа на гойдалці, вибухи на фоні здавалися звичними. До мене підійшла мама і запитала: «Тобі не страшно?» Я відповіла твердо «ні», але це була лише частина правди. Звісно, було страшно, але я була вдома, а вдома має бути безпечно. Тому ми допомагали теробороні, були на зв'язку з друзями.
Війна – це про захист того, хто біля тебе, а потім уже захист себе.
Ми трималися за це відчуття разом і тримаємось досі.